Як проходив процес легалізації?
Е, ну, по-перше, коли е, до нас приїхала поліція, е, вони нас затримали, але вони там дуже багато вибачались за те, що доводиться надівати на нас наручники. Вони е, питались заспокоїти нас, е, казали, що все добре, ви в безпеці, зараз поїдете до е, поліцейського відділу, там зробимо документи і відпустимо. Ну, так і, так і було. Ми приїхали десь у п'ятій чи чотири ранку, десь так. Е, сіли заповнювати документи, там були якісь такі елементарні базові питання, типу, де народились, е, скільки грошей з собою, де проживали. Е, ось. Е, Потім ми там дві години поспали. Е, Зранку нас повезли у інший відділ. Там взяли відбитки пальців, замір, заміряли зріст та вагу. Потім посадили у якусь кімнату, сказали чекати там десь дві години, але чекали ми хвилин двадцять. До речі, там була якась така цікава, я не пам'ятаю, як там слово в слово було, але там щось був якийсь віршик, якийсь е, на українській мові, е, де зміст був такий, типу, краще такими шляхами бути свободним, чим там рабом в Україні. Щось таке там було.
Це було в тій кімнаті, де ви очікували, так?
Так, так, так. Ну, я так розумію, там багато українців проходили через ту кімнату.
А.
Ось.
Е, Залишити послання.
Е, і е, потім е, нас повезли до третього відділу. Там вже е, нас сфотографували і видали нам документ, який підтверджує, що ми знаходились легально на території Румунії.